Привіт-привіт, мої любі! Давайте сьогодні з вами виконаємо руханку для нашого язичка. Отже, нам потрібно підготувати наші язички. Покажіть мені їх. Чудово, молодці! Перша вправа, яку ми з вами зробимо, називається чашечка. Нам потрібно зробити язичок таким, як чашечка, щоб туди можна було щось покласти. Ми витягуємо язичок вперед і трошки згинаємо його. Ось так. І сховали, ще раз показали. І сховали ще раз. Показуємо чашечку. І ще раз. І ще раз показуємо, тримаємо трошки довше. І ще раз. Це є непроста вправа. Якщо у вас є десь поблизу дзеркало, ви можете взяти з собою дзеркало і робити вправи разом з ним, щоб ви бачили, чи правильно виконуєте вправу. Наступна вправа, ми будемо зубками прикусувати кінчик язика, але дуже обережно. Ми це робимо дуже ніжно, щоб не вкусити себе за язичок і не нашкодити йому. Робимо ось так. Робимо такий масажик для нашого язичка, але дуже обережно, щоб не прикусити його. І трошки піднімаємось вверх по язичку. Ось так. Робимо це дуже-дуже легесенько. Молодці! Наступна вправа, яку ми з вами зробимо, називається парканчик. Вам потрібно показати всі ваші зубки. Значить, це парканчик, за яким ховається язичок. Ось так. Ми з вами робимо таку посмішку і показуємо свої гарні зубки. Ось так. А тепер ми будемо відкривати парканчик. І ще раз. А тепер ми будемо чергувати, робити парканчик і будемо грати на сопілці. Ось так. Губки витягуємо в трубочку. Парканчик робимо і сопілка. Парканчик, сопілка. Парканчик і сопілочка. І робимо самостійно. Молодці! Наступна вправа, яку ми з вами зробимо, називається гойдалка. Кінчик нашого язика буде торкатися до гори наших зубок і знизу зубок. Ось так.
Спробуємо ще. Чудово, молодці. А тепер ми витягуємо язичок вперед і будемо робити гойдалку, але вже без зубок. Молодці, ще. Молодці. А зараз давайте повторимо все з самого початку по два рази. Від початку до кінця всі вправи по черзі. Яка в нас була перша вправа? Так, чашечка. Молодці. Робимо чашечку. Молодці. Далі в нас була вправа масаж. Так, далі був парканчик. Сопілка. Далі була гойдалка. І ще одна гойдалка. Є, молодці. І остання вправа, яку ми з вами зробимо, називається ласунчик. Ми будемо їсти, наче ягідки з кущика, і використовувати наші губки. Ось так. Тільки губки. Наче ягідки падають до нашого ротика. А ми їх ловимо. Молодці! Чудово! Ви великі молодці! Гарно зробили сьогодні з вами артикуляційну гімнастику для нашого язичка, губ та зубок. До наступних зустрічей! До побачення!